Без зелених жаб і червоних дзьобів у Хмельницькому оновлять фонтан поблизу дитячого світу. Нині над його дизайном працюють фахівці.
Ми очікували, що ми зможемо його відновити. Що ми, взагалі була чутка, що він гранітний, що цей фонтан гранітний, і ми думали, що можна його почистити, відкрити цей граніт. На жаль, це не граніт, це просто бетон, і бетон той такий штампований, умовно кажучи, на заводах. От, тобто він не має якоїсь такої дуже цінності.
У багатьох хмельничан саме із цим фонтаном пов'язані теплі дитячі спогади. сімдесятирічна пані Лариса майже ровесниця водограю. Частенько саме тут із друзями та рідними проводила вільний час та відпочивала. Каже, за ці роки скульптура зовсім не змінилася.
Приблизно таким він, яким він є, тільки от там, де басейн, то був зовсім інший, інший був. Ну, там щось було таке сіреньке. Його потрібно зробити в такому вигляді, який він був е, первічно. От в такому вигляді.
Хмельничанка Катерина також пам'ятає фонтан із жабами та лелеками з дитинства. Однак каже, зараз він надто вирізняється з архітектури міста.
Пам'ятаю дуже добре. Була маленькою, і він був абсолютно таким незмінним. Хотілося б його зробити більш таким сучаснішим, модерновішим.
Архітектори кажуть, кардинально змінювати фонтан не будуть, усі фігури залишаться на місці. Проте тепер увесь водограй буде одного кольору.
Вибрали зараз такий, ну ми його називаємо кава з молоком, ну такий, та, якби спрощено, десь там, десь близько до між пісочним, такого, ну, натуральний такий дуже е, колір, е, от в нього мають пофарбувати.
До слова, тваринний фонтан найстаріший у місті. В Хмельницькому він з'явився ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли облаштували сквер біля новозбудованого універмагу. Звичних кольорів фонтан набув вже у дев'яностих, тоді його вперше пофарбували. З того часу жодної реконструкції не робили.
Це вже після здобуття Україною незалежності е, розфарбували. От. Хоча, ну, як воно трохи виглядає, не, не трохи, а таки добре виглядає дуже провінційно і, і без, без всякої там естетики.
Однак краєзнавці кажуть, якоїсь історичної цінності водограй зовсім не несе. Ба більше, подібні тоді встановлювали у багатьох містечках по Україні.
Такі фонтани робили масово у Львові в п'ятдесятих роках. І таких фонтанів по, не лише по Україні, а по містечках, таких провінційних містечках всього Радянського Союзу було дуже багато. Правда, що вони не дожили, як Хмельницький фонтан, не дожили до е, сьогодення.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.